Далі таке: народження донечки, одруження і новий будинок. Такими були кілька щасливих місяців у родині прикордонників Вікторії та Станіслава Москаленків. Із двадцять четвертого лютого дружина так більше й не побачила свого чоловіка. Він загинув, боронячи рідну область. Про поховання маленької, про виховання маленької донечки та мрії після перемоги Вікторія розказала нашій кореспонденції Софії Чолас.
На цьому відео маленька Мілана вперше вдома. Вона народилась у родині прикордонників.
Я працювала в Державній прикордонній службі. Чоловік мій також військовий. Ну, він влаштувався раніше і він сам родом з Луганська.
Познайомились на службі ще у дві тисячі шістнадцятому році, однак зустрічатись почали через три роки.
Я взагалі, взагалі не могла уявити, що це буде мій чоловік, тому що ну, він на вид завжди був дуже серйозним.
Батько Вікторії теж прикордонник і вже давно знав Станіслава.
Коли Вікторія повідомила про те, що вона зустрічається із Стасом, чоловік дуже зрадів і сказав, він гарний хлопець, він дуже серйозний і відповідальний. Він мене з першого дня нашого знайомства почав називати мамою.
Далі були найщасливіші моменти спільного життя, народження донечки та одруження. Однак двадцять четвертого лютого Станіслав, не роздумуючи, рушив захищати суверенітет та кордони батьківщини.
Чоловік взяв свій бронежилет ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і пішов. Я бачила, ну, колону, як вони вже виїжджали. І все, більше я його не бачила.
Разом з батьком Вікторії, Юрієм, вони несли службу в місті Кремінна.
З дві тисячі чотирнадцятого року він прийняв таку позицію, що ну, рідним краще не знати, що відбувається там на позиціях або там, де він служить. Ну. Вони з батьком домовилися, що вони не будуть нам нічого розповідати.
Юрій до останнього дня був поруч із зятям. Життя Станіслава обірвав ворожий обстріл позицій.
Мій батько, як дізнався, що чоловік загинув, він дуже плакав. Ну, він його рятував. Тобто він його відкопував, він бачив на власні очі. Він, він перший, хто взяв його за руку і відчув, що чоловіка вже нема.
Він кожного дня підходить до фотографії, з ним розмовляє. Він кожного дня о п'ятій ранку прокидається і згадує той день, згадує Стаса. Він до сих пір не вірить і не може це пережити.
Сенсом життя для родини стала Мілана.
Дивлячись на неї, він постійно в наших очах, тому що вона так схожа на нього.
Ну, як розповісти донечці? Вона виросте, ну, піде в школу, вона запитає, де мій татко.
М, Мабуть, ще не придумала, як я це скажу. Ну, скажу, що він, він був героєм.
Станіслава Москаленко посмертно нагородили орденом за мужність. Дружина Вікторія мріє знов побачити своє місто вільним та хоче далі нести службу у лавах прикордонників. Софія Чолас, Максим Масленіков, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».